Ми будемо проводити своє дослідження геополітичних змін. Будемо робити це все за участю політолога Тараса Загороднього. Пане Тарасе, радо вас вітаємо.
Так, доброго дня.
Пане Тарасе, хочеться запитати, що там у американців, що там Янкіс, як вони поживають. Днями ми дізналися, що ще один вже офіційно оголошений президент чи кандидат на посаду президента є. Мова йде про чинного лідера США Джо Байдена. Судячи з усього, як припускають експерти, після того, як Дональд Трамп вже розпочав цю гонку, у демократів не лишалося вибору, вони мали оголосити і про свого кандидата. Тепер хочеться розібратися, пане Тарасе, а що далі? Якщо вони вступають в свою боротьбу, чим ще, окрім внутрішньої гонки, вони будуть займатися у Сполучених Штатах Америки?
Ну, дивіться, ми повинні розуміти, як це внутрішньополітичну боротьбу Сполучених Штатів Америки, ну, використовувати на свою користь. Ми тут свій інтерес повинні шукати і робити так усе, щоб для Байдена перемога, найскоріша перемога України стала, ну, гарним козирем у виборах. Так? Тому це постійна, це активність повинна нашої дипломатії, формування відповідної ситуації, такої формування думки, в тому числі Сполучених Штатів Америки, що найшвидше, тому що Україна, мабуть, єдина країна в світі, яка зацікавлена найшвидшому закінченні війни нашою перемогою, тому що, в принципі, вже створилася така, знаєте, інфраструктура, яка вже обслуговує війну, і ми повинні на це зважати і вимагати, щоб якомога швидше вона закінчилась додатковою допомогою Україні. Так? Тому це, звичайно, що це ми повинні використовувати різними способами, там дії нашої діаспори і так далі. Не так, як, правда, у нас було там, пам'ятаєте, в 16-му році, коли нас всі можновладці там топили з одного кандидата, потім вийшов інший кандидат. Ні, ну це дитячий садок, звичайно, тонкіше повинна бути робота щодо лобіювання власних інтересів. Нічого поганого в цьому немає. Просувати власний інтерес для того, щоб збільшилась допомога, для того, щоб вплетати інтереси, в тому числі того ж Байдена, в свої інтереси і навпаки. Тим більше, що Байден, в принципі, пас Україні дав, коли приїхав до Києва. Ну, фактично, він поставив і престиж Сполучених Штатів Америки, і свій особистий на кон. І цим слід користуватися. От у нас повинна бути стратегія відносно виборів, в тому числі Сполучених Штатів, тому що ми ще ж повинні розуміти, що Трамп буде займати протилежну позицію. А ось він буде якраз Намагатися зменшувати допомогу Україні, в тому числі ведучи цю виборчу кампанію. Ми про це повинні теж розуміти. Відгук знаходиться у деяких виборців американських, те, що він говорить. Вони виходять, він експлуатує частину, от є такий ізоляціонізм у американців. Нам не треба лізти в інші справи, нехай вони там самі розбираються, ми повинні розбиратися власними справами. Тому наше завдання максимально використати цей момент і не дати можливості, в тому числі крайні правим, ну як і крайні лівим, або призупинити, або зменшити допомогу Україні.
Тут так і хочеться сказати, пане Тарасе, що коли ви підкреслюєте, що маємо допомогти в хорошому сенсі Джо Байдену, ми взагалі з дитинства за нього, і особливо дивлячись на те, що роблять республіканці, чи заявляють, ну, звісно, дещо ми починаємо переживати. Нам завжди кажуть, і там є справді прекрасні приклади того, що в нас є двопартійна підтримка. І республіканці, вони навіть подеколи бувають більш кардинальні в своїх рішеннях. Та ті республіканці, які кажуть, дайте літаки, дайте атакамси українцям. Це все супер. Але потім виявляється там якась нова подія, і з'являється губернатор штату Флорида від республіканської партії і ймовірний теж претендент на пост президента Рон Десантіс, який знову каже, що він підтримує ідею припинення вогню в Україні. В нього вже була ситуація, коли він сказав: слухайте, ви неправильно мене зрозуміли, неправильно протрактували, я взагалі не про це говорив. І тут він знову вийшов і фактично він повторив китайський наратив і російський наратив. Так? Тут мова не йшлася про перемогу України. Що з цього приводу нам варто знати і як це сприймати?
Ну, дивіться, в першу чергу ми повинні, знаєте, теж розуміти, що в цьому світі ми можемо сподіватися, він жорсткий і цинічний, є і політичні ігри, в тому числі в Вашингтоні, так, і ми повинні розуміти, що найкращими союзниками і для нас є українська армія та український народ. А далі ми повинні виходити з простої логіки. Цей світ полюбляє і ставить на сильних. Якщо ми будемо показувати силу, постійну силу, демонструвати свій інтерес, вплетати свій інтерес, в тому числі інтереси Сполучених Штатів Америки, ніяка зміна президента Сполучених Штатів Америки не буде впливати на відносини між Україною та Сполученими Штатами. Тобто тут більше вибудовування розуміння логіки глибинної держави Сполучених Штатів Америки, який у них тут є інтерес, так? Що вони, як це розглядають. І тоді зміни президента нас турбувати особливо не будуть. Ну, як, наприклад, Ізраїль зміг дотиснути все ж таки Сполучені Штати Америки. 20 років Ізраїлю нічого не постачалося. 48-го до початку війни судного дня. Нічого не поставлялося, тільки один раз системи ППО за часів Кеннеді. Вони дотискали, вони показували свою корисність, вони постійно не вилазили зі Сполучених Штатів Америки, показували, дотиснули, і в результаті що? Ну от змінюється вже там президент, скільки помінялося президенти з часів Ніксона, який тоді допоміг Сполученим Штатам, ой, Ізраїлю. Ну нічого і не помінялося. У Ізраїля є преференції щодо закупівлі зброї, наприклад, їм іде допомога щорічна, 3-10 мільярдів, так? Допомагає інтегрувати їхні ВПК, в тому числі в ринок Сполучених Штатів Америки, у них є спільні розробки. І далі вони є союзниками Америки поза НАТО. Ну, такі, ну, скільки там НАТО неможливо, то там поза НАТО. Тому ми повинні розуміти, що ми повинні дбати про власний інтерес. І коли будуть бачити, що вмовити, там, здати власний інтерес, здати території і так далі не вийде, то і президенти Сполучених Штатів Америки, незважаючи на всю риторику, яку вони зараз пропагують, вони будуть розуміти, що слід зважати на сильних. От в чому, от як світ побудований. Якби був, знаєте, як один з лідерів Ізраїлю якось сказав, коли там закидали Ізраїлю нові звинувачення, вони якось сказали: нехай краще не люблять державу Ізраїль, ніж потім висловлюють співчуття євреям в Освенцимі. Так що ми повинні на це зважати, так, і нехай можемо бути незручними, так, але це наша історія і це наш інтерес у цьому.
Пане Тарасе, два слова про українські питання, чи радше тут російські, зараз будемо розбиратися. Програма «Схеми» дослідила діяльність кума Путіна Медведчука і каже про те, що той політичний рух «Другая Україна» зібрав і під цим дахом збирає держзрадників і пропагандистів різного штибу. Що світить такій ідеї в Україні на сьогоднішній день? Чи тут мова не про ідею, а мова про те, щоб зістригти ще трішечки російських рублів з тих, хто має бажання інвестувати в подібну діч?
Ну, звичайно, що після того, як СБУ активно знаходить активи Медведчука, нещодавно було заарештовано 12% в Запорізькому феросплавному заводі, яка належала його дружині. Грошей стає все менше і менше, тому треба вигадувати, продавати нові проекти для російської еліти, яка ще сподівається, що щось можна поміняти.
Ну, це то зрозуміло, Медведчук завжди так робив. Ви знаєте, це ж грандіозна схема. Спочатку там виділяються гроші, десь там, припустимо, 100 мільйонів доларів. Російські чиновники одразу ж крадуть приблизно 70. З 30 мільйонів до тих, хто потрібно, доходить 1 мільйон. І тому вони там збирають той непотріб, ціна яким 3 копійки, які розуміють, що тут їм світить тільки тюрма, і вони теж продають, що начебто це якась альтернативна Україна. Ну, це давня їх мрія, в принципі, з часів більшовицьких часів створення там Харківських народних республік і потім оголошення війни вже тоді Українській Народній Республіці, нічого не помінялося. Ну, так і цих пропагандистів вони зараз підгодовують. Ну і, звичайно, що думаю, що самому Медведчуку теж цікаво на цьому просто гроші заробляти і все.
Почули, пан Тарасе, дякуємо. Політолог Taras Zahorodniy був з нами цієї миті.